Всім привіт, всім привіт! З вами знову я. І сьогодні я вам хочу розповісти та показати, як робити оснастку на поплавчану вудку. Зараз я, до речі, як ви можете замітити, я перейшов в інше місце. Тут я тепер відео про риболовлю буду зніматися тут. Так, я ставлю поплавочок отакий от маленький, 0,5 грамів від фірми Shark. Він буде у нас скользящий. Ми беремо стопорочок і надягаємо один, поки що один стопорок. Опа, все. Один стопорок одітий. Він у мене жовтого кольору. Тепер ми простягаємо поплавочок і надягаємо другий стопорок. Це дуже легко. Так, чпуньк. Все. Поплавочок у нас стоїть. Тепер нам треба обрати гачочок. Ще після того, як стопорок, тут залишається такий от слід невеличкий. Ми його беремо. Тихо. Підрізаємо і викидаємо. Тепер нам треба обрати гачок. Дев'ятий це буде занадто великий. У мене був маленький такий поплавочок десь. Ой, гачочок. О, у мене цей гачок ще. Я його колись на риболовлі знайшов на одній. Там були малесенькі гачки. Ось це такий гачок, і щоб ви розуміли, він навіть не через кольцо, тут така от бімбочка. Буду пробувати її якось зараз натягнути. Бо я на такий поплавок... Ні, на цей ми не натягнемо, тому я візьму трошечки більший, але не на великий розмір. Це у нас четверочка. Це маленька, ну, по суті, це маленьке. Тепер нам треба вставити це складненько, якщо. Так, тепер ми беремо І робимо таку штучку. Ну і робимо так. До речі, якщо я побачу під цим відео багато лайків, я обов'язково зніму відео, де я показую, як робити, які вузли для риболовлі я роблю. Да. Так. Так. І лишилось затягнути. Все. Гачок прив'язаний, лишилось відрізати частину, яка нам не потрібна. Ці ножиці вже затупились, треба нові купити. Так, оснастка майже готова. Нам лишилось додати тільки одне грузило. Буду використовувати такі грузила від фірми Fisherman. Якщо беру грузило 0,4 грама. Ну, 0,1 грам це не особо і.